ChatGPT з'явився в Україні понад 7 місяців тому. Я вже розповідала на своєму каналі, в яких сферах ви можете його використовувати. А в цьому відео розкажу вам, як я використовую ChatGPT як свого особистого асистента при допомогі створення контенту та SMM-стратегії. Тобто, як ви можете замінити свого SMM-менеджера чатом GPT. Або, якщо ви самі SMM-менеджер, можете зменшити час своєї роботи, ну, раза в три так точно. Перше і найочевидніше, для чого я використовую ChatGPT, це тексти. Тобто усі тексти для усіх своїх соцмереж я тепер пишу через ChatGPT. Звісно, його можна просто попросити написати текст на якусь тему. І це буде якийсь загальний текст, який він там собі придумає. Чи можна так робити? Ну, в принципі, так. Якщо у вас не дуже експертний блог, ви або фотограф, манікюрист, не знаю, візажист, тобто у вас є якісь такі послуги, які ви просто продаєте через Інстаграм, і вам треба просто SEO оптимізовані підписи під кожен пост. Окей, так можна робити, даєте йому тему, наприклад, напиши пост про щоденний макіяж, напиши пост про послуги манікюра, напиши пост для фотографа, який просуває свої послуги портретиста або послуги весільного фотографа. Але я використовую трошки складніше. По-перше, в мене експертний блог, тобто мені треба все ж таки писати тексти самі. Тож я дуже швидко, дуже неграмотно і часто коротко пишу йому текст, який мені потрібно. ChatGPT за мене перевіряє помилки, виправляє їх. До речі, українською мовою він працює теж класно, хоча я використовую його трьома мовами – англійською, французькою і українською. Потім він робить цей текст красивим, тобто робить заголовок, робить абзаци, і якщо ви його попросите, може навіть додати хештеги. Не завжди в нього виходять релевантні хештеги, але в цілому, якщо вони вас не влаштовують, ви можете їх просто видалити або прописати конкретні хештеги, які ви хочете, щоб він проставляв за вас. І після такої переробки тексту завжди в мене в одному із чатів налаштовано переклад на англійську мову. Я зараз проживаю і працюю фотографом у Парижі, і мені потрібно тексти двома мовами – англійською і українською, бо в мене, звісно, багато підписників з України, але мої нові клієнти, вони, скоріш за все, або англомовні, або просто не розуміють українську. Тому таким чином мені не треба писати окремо текст, окремо його виправляти, окремо вставляти його в Google-перекладач, який взагалі-то не дуже класно перекладає, або шукати якийсь більш адекватний перекладач.
ChatGPT чудово справляється з цією задачею, тож ви можете використовувати це, щоб писати тексти двома мовами або просто щоб коригувати ваші тексти для Instagram. Друге – це ідеї для реклами. Якщо мені потрібно запустити якийсь таргет, або просто я хочу прорекламувати якусь свою послугу або послугу своїх клієнтів, я звертаюся теж для чата GPT. Звісно, в мене повинно бути як мінімум уявлення, що я хочу продати, але я не хочу дуже напружуватися, витрачати багато часу на пошуки ідеї і натхнення, тому я даю це завдання чату GPT. Для того, щоб чат GPT адекватно вам запропонував ідеї для вашої майбутньої реклами, треба вказати, хто ви, тобто, наприклад, ви фотограф, візажист, маркетолог, юрист, психолог. Яку послугу ви пропонуєте, тобто фотозйомка, приватна консультація, макіяж для себе. І потім вказуєте, кому ви хочете це продати. Розуміння вашої цільової аудиторії дуже важливо, бо від цього буде залежати той результат, який він вам запропонує. Тобто, ще раз, хто ви, яку послугу ви продаєте і для кого. Наприклад, я фотограф, живу в Парижі, хочу продати індивідуальну зйомку для жінок, які подорожують у Париж. І потім ChatGPT мені пропонує 10 або 15 або 20 різних варіантів реклами і слоганів, з яких я потім обираю найкраще, найвдаліше або комбіную декілька в одній рекламі. Іноді він, звісно, пропонує щось дуже кічове і незрозуміле, а іноді я знаходжу там такі класні ідеї, до яких би я додумувалася дуже довго. І знов-таки можна попросити його зробити це будь-якою мовою. Тобто, якщо ви зараз проживаєте, наприклад, в Європі, і вам дуже складно перекладати і думати іноземною мовою, ви можете чудово спілкуватися з чатом GPT українською, і потім він буде вам все перекладати і пропонувати англійською мовою. Наступне найскладніше завдання, яке зазвичай займало в мене, ну, скажімо так, декілька днів роботи, це контент-план на місяць. Зараз він робиться в мене за декілька годин. Ви можете описати чату GPT, хто ви, чим ви займаєтесь і який у вас приблизний план на наступний місяць. Тобто, або ви продаєте якусь послугу, або ви будете розповідати просто про переваги ваших послуг, про ваш блог, які будуть у вас наступні кроки. Чи то ви запускаєте якийсь курс, чи то ви продаєте просто свої послуги, може у вас є якась акційна пропозиція в цьому місяці. Тобто ви повинні поставити самому собі задачу на місяць і потім цю задачу просто вписати в чат GPT. Далі ви вказуєте, скільки постів на тиждень ви хочете робити, 1, 2, 3 або може 5, скільки сторіс ви хочете робити. Тобто вказуйте повністю, скільки ви в цілому хочете приділити Інстаграму у наступному місяці. І ChatGPT запропонує вам контент-план на місяць. Буде розписано по кожному тижню, які задачі треба зробити, які пости, запропонує теми постів, заголовки постів.
Потім ви можете кожен цей заголовок скопіювати і попросити ChatGPT написати пост на цю тему, або написати свій пост і попросити ChatGPT проробити цей пост. Тобто, звісно, це не буде зроблено за 5 хвилин. Тобто ChatGPT зробить це за 5 хвилин, але все одно треба докласти, ну, хоча б якихось мінімальних зусиль для того, щоб переробити те, що він там вам не придумав. Докласти, наприклад, свого чогось особистого, щось виправити, щось поміняти. Нагадую, хто не дивився моє відео, як використовувати ChatGPT, там є ще така кнопочка Regenerate, тобто один і той самий запрос ви можете переробляти декілька разів, і може з другого або з третього разу він запропонує вам щось значно краще, ніж перший раз. Або, подивившись першу, другу і третю відповідь, ви можете скомбінувати і зробити собі контент-план, який буде ну прям дуже класний, а не такий просто класний, як він вам запропонував у перший раз. Так само ви можете попросити ChatGPT розробити вам план продажів курсів, план запуску якогось продукту, який ви ще не презентували. Так само ви пишете, хто ви, який продукт, для кого цей продукт, приблизну вартість, коли ви хочете його запускати і скільки у вас є на це часу, сил і, в принципі, скільки ви хочете знов-таки контенту. І він вам розробить, з чого почати, на які моменти звернути увагу у вашому продукті, як його можна презентувати та інше. До речі, я вже декілька разів згадувала, що дуже важливо знати вашу цільову аудиторію, тому я часто звертаюся до чата GPT, щоб він розробив мені тригери та сумніви моєї аудиторії. Те ж саме, ви пишете, хто ви, хто ваш клієнт, і даєте йому завдання, наприклад, розробити тригери для цієї аудиторії. Уявімо, що ви стиліст і продаєте стилістичні послуги, наприклад, онлайн-розбір гардеробу. І ваші клієнти – це жінки, в яких дуже мало часу, але вони ходять на роботу, в них є сім'я, і вони хочуть нарешті класно виглядати, але, наприклад, їхати кудись до стиліста – це довго і дорого. І ви пропонуєте класну онлайн-послугу, яка дешевше і зручніше для такої зайнятої жінки. По-перше, звісно, ви можете попросити його розробити для вас контент-план для цієї послуги, план продажів цієї послуги, але ви можете попросити ChatGPT. Уявіть, що ти жінка, яка дуже зайнята, яка хоче розібрати свій гардероб і замовити таку послугу у стиліста. Які можуть бути сумніви у цієї жінки? І ChatGPT вам чудово запропонує сумніви цієї жінки. Або які тригери можуть бути у цього клієнта перед покупкою такої послуги. Ви можете наказати ChatGPT запропонувати вам 5, 10, 20 тригерів. І вже з цих тригерів обрати ті, на які ви звернете, наприклад, увагу у своїх сторіс, або напишете про це пост. Або, наприклад, якісь тригери або якісь питання, про які ви навіть не подумали у своїй послузі, і зараз можете це виправити і додати, бо знаєте, що це буде важливо для ваших клієнтів. Звісно, іноді він пропонує, щось скажімо так, не дуже актуальна. Але ви, як спеціаліст, який працює з клієнтами, відразу зможете розпознати, що щось не так. І часу на це у вас вийде, звісно, просто на аналіз вже написаних тригерів і написаних сумнівів набагато менше, ніж якби ви проводили ціле дослідження, проводили опитування своїх клієнтів, і на це б ви витрачили б дуже багато грошей, дуже багато часу, а результат насправді може і не відрізнявся би від того, який вам зробив ChatGPT. Цей пункт для тих, хто, як і я, веде свій YouTube канал і хоче покращити і полегшити собі роботу з YouTube каналом. Усі тексти з YouTube тепер я теж проганяю через ChatGPT. Тобто я сама придумала тему цього відео, але опис під цим відео, скоріш за все, написав ChatGPT. І назву для цього відео теж, скоріш за все, придумав ChatGPT. Тобто в мене в голові є ідеї, є уявлення, про що я хочу знімати відео. Я проводжу, звісно, дослідження, чи популярна ця тема, чи ні. Але самі текстові описи, SEO-оптимізовані описи відео, цікаві інтригуючі назви, я тепер довіряю ChatGPT. Також прошу його придумати на одну тему 5-10 назв, і вже з цих назв я або обираю одну, або комбіную з деяких найбільш вдалих. Наступний пункт доступний тільки для тих, хто купив підписку на ChatGPT. Так, вона дорога, $24 на місяць, але там є такі фішки, які того варті. І якщо ваша робота пов'язана з соцмережами, з текстами, ви проробляєте багато інформації, раджу хоча б один місяць спробувати. В платній версії ChatGPT найкраще те, що вона працює більш стабільно. Тобто нема таких перебоїв з доступом до самого чату, коли він підвисає, бо дуже багато запитів, і ви не можете відразу зробити те, що вам треба. Це перше. По-друге, там є класна функція – це плагіни. І за допомогою плагінів ви можете зробити дуже багато класних штук. Я користуюсь деякими плагінами. Перший – це плагін для резюме. Тобто, якщо ви знайшли якусь велику статтю або класне YouTube відео, ви можете відправити у цей плагін посилання на цю статтю або на це YouTube відео, і ChatGPT зробить вам коротке резюме з цього відео або з цього тексту. Це дуже зручно для конспектування, а ще це дуже зручно для перекладу. Наприклад, я дуже багато інформації обробляю саме англійською мовою, бо саме по соцмережах, по штучному інтелекту і, в принципі, все, що пов'язано з контентом, дуже багато класної інформації саме англійською мовою. І, звісно, я читаю і все розумію, але, наприклад, щоб обробити велику кількість інформації, потім перекласти її українською, щоб потім зняти для вас таке відео, Це потрібно дуже багато часу. Тож я користуюся чатом GPT, щоб він це зробив за мене. Тобто він робить і резюме, і переклад. Наступний плагін – це плагін Canva. Він поки що працює, якщо чесно, так собі. Але я бачу, як розвивається штучний інтелект, і навіть за останні декілька місяців там з'явилося стільки нових фішок, що я не здивуюся, навіть якщо ви дивитесь це відео через тиждень після його виходу, що ця фішка просто покращилася і там супер-пупер вже працюють ці макети. Тобто ви можете через цей плагін внести тему вашої сторіс або тему вашого посту і попросити його, щоб він підібрав вам підходящі шаблони. Тобто вже не треба заходити в Canva, ручками вбивати в пошуку приблизну тему вашого посту, обирати з багатьох постів те, що вам треба. Ви вводите в ChatGPT тему, тобто заголовок вашого посту, і він пропонує вам відразу шаблон для цього поста. Потім ви клікаєте на цей пост і можете відразу виправити його у Canva, щось переробити, додати новий текст або поміняти свою фотку. І, звісно, крім Canva, у ChatGPT можна вже працювати із зображеннями. По-перше, якщо у вас вже є підписка на Midjourney, це штучний інтелект, який створює будь-які зображення по вашому текстовому запиту. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробила огляд цього штучного інтелекту та трошки розказала, як він працює у окремому відео. Так от, за допомогою ChatGPT ви можете писати промпти для Midjourney. Зазвичай Midjourney, в принципі, іноді розуміє, що ви хотіли сказати, а іноді ні. І у ChatGPT це зробити набагато легше, тобто ви пишете просто білий стіл з видом на Ейфелеву вежу, і він вам вже там розписує на один абзац, який саме стіл, в якому саме стилі. Щось ви можете виправити, сказати йому: виправ мені це, а ось тут додай, а ось тут прибери, і потім вже цей промпт ви вставляєте в Midjourney. Результати вражаючі. Але якщо у вас, наприклад, немає підписки на Midjourney, вона, до речі, коштує $10, але є платна підписка вже на ChatGPT, то можна, в принципі, і не купувати Midjourney, а робити зображення прямо в ChatGPT за допомогою плагіну DALL-E 3. Оновлений штучний інтелект від Google, який робить зображення, якщо чесно, на мій особистий погляд, краще, ніж Midjourney. Напишіть, хто користувався і тим, і тим, що ви думаєте, але як на мене, то DALL-E працює все ж таки краще. В ньому нема таких проблем з руками, як у Midjourney. Ви можете запитати через цей плагін будь-що, і він розробить вам 4 зображення. Вже з цих зображень ви можете обрати одне і трошки його змінити. Це можуть бути ілюстрації, це може бути фотографія, це може бути картина у будь-якому стилі. Тобто тут вже на що ваша фантазія Тільки гаразд. Наразі я чула, що ця функція доступна не усім користувачам платного ChatGPT, але мені видали її відразу, як тільки Google анонсував, що вони додали такий плагін в ChatGPT. Тож перевіряйте, робіть всякі прикольні зображення, які ви можете використовувати і в ваших соцмережах, і в ваших якихось презентаціях, в ваших якихось учбових проектах. Штучний інтелект розвивається, на жаль, <laughs> набагато швидше, ніж наш особистий інтелект. І це, до речі, трошки лякає. Але якщо використовувати це з розумом, якщо не використовувати ChatGPT для пошуку інформації, а тільки надавати йому завдання як асистенту, то мені здається, нічого страшного в цьому штучному інтелекті немає. Не забувай підписуватися на канал, став вподобайку цьому відео для підтримки україномовного контенту. І до зустрічі у наступному відео. Поки я знімала, сонце зійшло, зайшло. І буде, мабуть, дуже дивне зображення, але нічого страшного.